Іноді мої клієнти називають терапію діалогом. І так теж можна. І будь-яка зустріч зі спеціалістом – це завжди про розуміння себе, коли складаються внутрішні пазли і є розуміння того стану, тих емоцій, тих почуттів, які викликають певні стани, певні задачі в організмі. Будь-яка зустріч – це завжди про розпаковку власного досвіду, про особистісний розвиток і про те, що ці процеси будуть обов'язково продовжуватися. Я запрошую кожного на діалог, якщо у вас є запитання, які ви не можете самостійно вирішити. Повірте, навіть одна сесія дає неймовірні результати, так як у цієї клієнтки.